быть, честно, я, наверное.
Ну, там, ну, предложи. А на що ти хочеш торг? На що ти хочеш торг? На що торг?
Ну, підійди до палатки, зараз розберемося.
Дякую. Дякую.
Щас, секунду, гроші зніму.
О, до речі, ви так як працюєте з ВРУ, і з ВРУ взагалі, а також працюєте з людьми, котрі можуть робити законодавчо. Я, якщо чесно, не дуже хочу цим займатися. Тому, якщо ви не проти, я покладу це на роботу ВРУ. Ви згодні? Законодавчу базу. Я просто хочу надати декілька ідей, щоб їх якось обдумали та зробили на законодавчому рівні і дали це як закон.
Бажаю здоров'я, представник Служби безпеки України, полковник Ілля Бібік.
Ну, дивись, я не знаю, з ким саме поспілкуватись.
Дістав посвідчення, показав людину напроти перед лицем. Зняв наручники, тримайте на біля рота.
Пан генерал, вимкніть рацію.
Якщо що, що комусь передати, щоб зі мною зв'язались і на мене вийшли.
Пройдемте зі мною.
Добре?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Добре.